Доброго дня, друзі! Моє вітання <clears throat> на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Тема, тема моя сьогодні – бегонія бульбова. Ну, я з осені показував свою бегонію. Подарили мені куст бегонії бульбової. Я прошлий рік е, знайомився з цією культурою. Росла вона в теплиці. От. Ну, дуже е, красиві квіти, от, махрові, оранжевого кольору. Звичайно, жалко, що тільки один сорт. Ну, якщо мені понравиться бегонія, значить, е, буду асортимент збільшувати. От. <clears throat> А сьогодні я хочу показати, о, бо росла вона в мене в одному горшку, е, получається, вже бульба сама е, здорова, і я вирішив її розділити е, методом, е, ну, чисто механічним методом. Е, одну бульбу розділив на чотири частини. Зимувала вона в мене тут в нормальних умовах, морозу не було, ну, так як і рекомендується, десь в пределах десяти градусів, менше, більше. Зволожував її, щоб вона не пересохла. От. І от прийшло, прийшов час розділити цю бегонію. І я от е, розділив на чотири частини. Вчора це я зробив. Е, чому? Щоб вона трохи полежала і е, от ці е, порізи затяглися е, вже, як говориться, паренхімною тканиною, е, щоб менше потім вона поражалась е, е, хворобами. От. І от вона, видно вже, що от все по тканина вже взялася як корком таким. Тепер я її розсаджу в подвісні вазони. Ґрунт використовую гру, торфосуміш. От я завжди з ним працюю, Екоплюс. Ну і тут тепер е, дивимось. От е, зверху клубні і вже тут зачатки паростків. Тому ми так е, нижню частину з корінням ставимо вверх, а верхню з клубнями оставляємо. Присипаємо От. Ґрунтосумішу. От. Ну тут так, щоб клубіньки потроху майже виходили з ґрунту на поверхню, щоб пагони, які будуть проростати, легко набирали росту. І от посадили в подвісний вазон. Тепер остається полить. Ну, перенесу я її, зараз закінчиться трошки похолодання пішло, Явдоха витрусе свої, значить, простирадла, <laughs> да, від зими. І тоді я перенесу її е, вже в теплиці. Да. Ну, от така система е, розмноження бегонії поділом куща. От е, можна побачити, що тут е, клубіньки, і тут вже мікроскопічні зачатки е, стеблів. Знову ми її е, садимо і засипаємо смесью. Ну, що треба сказати? Я ще е, прош, прошлий рік е, багато е, розмножував е, живцями. От. І от таких вона в мене в менших, більших горшках. Е, е, значить, е, зимувала також, е, я її нікуди не винімав, вона прямо в цьому суміші в мене в горшочках зимувала. От. Е, ну, пару, <clears throat> пару горшків я розбирав, дивився, живці е, живі, сформовані невеличкі клубеньки такі, бульбочки. От. І знову зараз от перенесу її е, вже в теплу, в сонячну теплицю, буду поливати і буду спостерігати за її е, ростом та розвитком цієї рослини. Е, отака, ну, в принципі, дуже цікава культура. У нас там на ринку у людей торгували вони цією бегонією. От, і непогано в них получалось.
От, тому що цікавились люди цією культурою. От коротко, що я хотів е, сьогодні вам е, розказати про методи розмноження е, бегонії. Звісно, її можна розмножувати насінням, живцями і е, поділом е, клуб, клубнів. От. Основні три способи розмноження. Так що буду спостерігати. Насінням я не, не буду займатися, а от живцями і е, поділом куща е, самого клубня е, маточного буду займатися. Так що, друзі, кому сподобалась е, <laughs> моя клубнєва бегонія, яка вона виросте, можна поставити лайки, підписатися на канал. А поки що буду прощатися. Всім мирного неба. На все добре, до побачення.